О, ще бездомних тут не хватало.
А вітри мало білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди.
Доброго вечора, ми з України.
Боже, ой, Боже, що це робить? Це, це ніч чи це день? Ніч це... Я не понял, почекайте. А я вже не в селові? Алло, де я вже знаходжусь? Хлопче, де це я? Де це? Що це таке робиться? А ти хто такий вообще? Ти що мені в очі світиш своїми цими фонарами, такими даль... Виключи дальнє світло. Чекай, я, я з села. Оце їхав до внука, до внука. І він мені просив е, передати якусь напітка якогось, якусь компоту, каже.
Ти що, наркоман чи що?
На компоту, каже, внук попросив мені передати. Каже, заказав через O L X. Я з нової пошти забрав. На селі нова почта є, що ти думав? Оце на коні, на коні їхав, забрав цю нову почту. Дивись, оце таку забрав пляшку. Компот Джеймсон якийсь, каже. Джеймс, я не знаю, хто, що це за тип Джеймсон. Ну, коротше, я цього компоту трошки попробував. Боже, такий добрий напіток. Я вам кажу, і у клубі був, і з дівками на сіні катався. Де я тільки не був, коротше. І в гноярці був. Коротше, я ж кажу, на всіх елітних тусовках в селі був. А це ж город поки доїхав, та й вже, та й вже нічого нема, не знаю, що внукові нести. А цей присів тако, втомився, присів, та й хотів внука почекати. Внук каже, десь скоро буде, та й щось при... заснув трошки, не знаю. Але ж внукові вже нічого нема, то й вже казати треба, що додому їхати, бо вже баба там зачекалася, вже село все на ноги підняли, де цей дід дівся. А це я на, на конясі їхав, та й міліція забрала коняку, бо каже, я ти в нетрезвому віді їдеш, вигляд тебе взагалі не, тре- не тверезий, каже, і забрала коняку на штрафплощадку, ви представляєте, разом з возом, з гнояркою. Я там гній віз, там мав розкидати ще на городі, бабка попросила, та й забув, компоту цього випив, тако краніка відкриваєте, дивіться, тако. Тако, лягаєш на віз, тако, тако, раз, і їдеш далі.
Угу.
Вообще тема, даже стакана не треба нічого, тако раз, нажав на цього штурпака і все, коротше. І вже цілу пляшку три літри дід це випив, коротше, і я так добре стало, я вже не пам'ятаю, коли це я їхав, який це день був, но, но вже нема цього напітку, що зробиш? Вже внукові нема що давати, треба вже назад їхати, бо вже баба там, я не знаю, мене заб'є, бо вже давно не було, не знаю, де я знаходжуся. Оце таке, таке, такі справи, хлопче, коротше.
Ой, чули ми таких балаболів не один раз. Ладно, я поняв. Балабол, іди звідси, іди звідси, бігом, що я тебе тут не бачив, бігом.
Коротше, пішло.